Тож, заїхала на ремонт ось така ось рибка в такому рюкзачочку. От, рюкзак плотний, гарний. З комплектуючим маємо саму РЕБ, акумуляторна батарея, зарядний пристрій і дві антени. РЕБ розрахована на дві антени одного діапазону. Ну, судячи з антени, як тут написано. Тобі ж 840, 950. Те ж саме і тут. 840, 950. Два канали на одній частоті. От. Наскільки вона ефективна і доцільна є для того, щоб ставити її на автомобіль, не знаю. Я б, мабуть, таке не використовував, тому що душиться тільки радіозв'язок. От, відео не душиться. Проблема у нас наступне. Вирвало прямо ось так роз'єм. Тут ми бачимо, що все на закльопках, тобі, щоб розібрати, треба це все повисверлювати і вже потім ми можемо щось переміряти та зорієнтуватися. А також зроблено, ось це у нас шнурок іде на акумуляторну батарею, а ось тут у нас іде другий шнурок на вихід, собственно, на кнопку увімкнення даної РЕБ-станції. Загалом розберемо, подивимось, які модуля тут встановлені і чи вижив модуль, котрий йде на цей канал взагалі. Тож, поновив, вирівняв максимально весь корпус, замінив перехідний пігтейл. Зараз будемо переміряти та дивитися щільність спектру сигналу, що у нас буде видавати кожен з каналів. Так, на один канал поставив на ваттметр, а на інший канал підчепив аналізатор спектру. Отже, кнопку вмикаємо. Бачимо на одному каналі ось цей модуль працює в максимальці, він видає 33 Вт. Ну, щось, як для мене, то це щось є якесь космічне. От. В той самий час маємо на другому каналі ось таку спектральну характеристику. Видає 843 920, а також у нас Десь від 1600 до 1800 МГц. Ось такі частоти. От бачимо, що у нас це центральна, а це є в резонансі. Тобі ж можемо навіть, мабуть, трошечки, трошечки змістити. От. Ну і по потужності побачили. Це стосовно цього каналу. Зараз поміняємо місцями. Тож, отже, поміняв місцями і вмикаємо. Бачимо, цей канал у нас видає 10,5 Вт, а щільність цього каналу маємо десь таку саму, як і була заявлена попередня, да, тут, як і на другому каналі. З тими ж самими частотними характеристиками. Так, зараз намагаюсь, у нас є два підстроєчних резистори, ми їх зараз викручуємо. Перший відповідає за ширину спектра, да? Ось бачимо, ось нижній викручую. І наш спектр на 860 звужується, або, ось бачите, вузький став, або ми його навпаки розширюємо. От. А другий відповідає за зміщення за частотою. От. Пішли, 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 пішли. Тим самим зміщуємо наш діапазон частот. Ось так. <clears throat> Але все ж таки не зрозуміло, чому цей підсилювач не виходить в свій full режим. Цей бачимо, що він працює, а цей не хоче. Щось в ньому все ж таки некоректно з якимось з елементів. Отже, знов таки повторюсь, що це є дуже дивним, що такий маленький незрачний модуль-генератор, джамер, видає таку велику потужність. 35 Вт то є дуже велика потужність для такого модуля. От. Цей там 10, 11 Вт, в це я вірю. Ну, от. А в 35, хоч китайці їх так і заявляють під 30 Вт, да? Але все ж таки такого я бачу не так часто, такий саме варіант, щоб такий модуль видавав свої 30 Вт, котрі є заявленими.
Ось тепер саме цікаве, чому два однакові модулі, але один видає у нас 35 Вт з однаковою спектральною характеристикою, а другий видає 11 Вт. От. Все ж таки, може, в цьому модулі щось та пригоріло, тому що при вириванні піктейлу, і, до речі, піктейли я міняв, це не перший піктейл, я і цей ставив сюди, він все рівно нам видає ті самі характеристики. Дуже цікаво.